Всім hello! Сьогодні будемо грати з вами в FNAF, FNAF, FNAF Plus. <laughs> Я сподіваюся, вам сподобається ця гра. Це про мишку Фреди. І давайте почнемо. Потрібна допомога в Фредді Фазбер Піца. Добре, телефонуйте за номером, не забудьте перетелефонувати. Тут є внизу номер телефону. Дзвоніть. Так, що мені тут треба <laughs> робити? Чорний екран. О, як страшно. Так. Нажміть X, щоб е, знайти аномалію. Яку, я, яку мені потрібно знайти аномалію? Так, я знайшла першу аномалію. Друга. Мені страшно. Третя. А-а-а. Четверта. Так. Де ще аномалії? П'ята. Мені страшно. Шоста. Ми знайшли сім аномалій. Ой. Мені страшно, якщо чесно, в цю гру грати, але е, там дуже стрьомний мішка Фреди. <laughs> Він дуже так квадратний, ніби його або сковородку. Ой, переїхали, боже, як страшно. Все, я, все, я, я боюся. Алло. Алло. Та алло.
Аго, привіт, привіт. Що ж, ласкаво просимо до піцерії Фредді Фазбера, так би мовити.
Привіт, привіт.
<laughs> Я знаю, робота буде нелегкою, хоча для тебе це має бути справжнім скарбом, зважаючи на твій вид діяльності й таке інше.
О, боже.
Загалом, у чому полягає суть твого перебування в цьому місці?
Угу.
Два тижні тому тут загинув один з наших охоронців, які працюють на нічній зміні.
Угу.
Його тіло знайшли в костюмі одного з непрацюючих аніматроніків. Річ у тім, що в нас є припущення, хто міг стати ініціатором цієї події.
Дуже круто.
Кілька років тому в нас була зовсім інша піцерія, проте так само з аніматроніками.
<laughs>
Як виявилось пізніше, у цих самих старих аніматроніках було виявлено трупи дітей. Ті роботи, що стоять на сцені просто зараз, це і є ті самі аніматроніки, але в новому образі. Сказати чесно, з того моменту я думав, що такого більше не буде.
Угу.
Але як бачиш, загалом суть твоєї роботи – це простежити за аніматроніками, дізнатися про те, хто став ініціатором убивств і з якої причини. Як я розумію, ти в цьому профі, адже шукати всяких містичних виродків – це твоя робота.
Угу.
<laughs> Почуємось наступної ночі.
Як ви почули, у мене тут е, говорив е, цей... Та, о боже, вони такі стрьомні. А як тут? А, тут можна поворачувати камерою. Ну тут досить швидко сідає е, ця. Дуже швидко сідає... Дуже швидко сідає заряд енергії. І мені від цього дуже страшно. Тому що... Ну, дуже стрьомні, вони виглядають дуже стрьомно. У мене взагалі немає слів, якщо чесно. А, і якщо ви почули, то перекладач говорив українською мовою. І це дуже круто, що цю гру переклали на українську мову, тому що для мене це як плюс, тому що я не знаю дуже англійської мови, якщо чесно. Так. Так, ви всі сто... А де, а де цей, е, блін, як його? Фоксі. Фоксі, все ок? З тобою все ок, Фоксі? З Фоксі все ок. Це добре. Ну вони стрьомні, вони реально стрьомні. Особливо мишка Фреде, він дуже такий квадратний, ніби по ньому або сковорідкою вдарили, або, або він попра... поправився, <laughs> попав в Майнкрафт. Ну, загалом, перша ніч не, не особливо таки стрьомна, але все ж таки для... Ага, вони на другій камері, а Фоксі на один С. Угу. Ну, ця ніч доволі таки спокійна. Тут іще можна знайти паспорт. А де я можу знайти паспорт? А для чого цей паспорт? Нуль. Це, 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 це? Що тут намальовано чи ні?
Ну, стрьомновато тут, якщо чесно. А тут що, вікно вибито? Так, тут вікно вибито. А як аніматроники... А як нелогічно. Тут, типа, є залізяка, а тут нема нічого. Хтось пішов. Таке відчуття. Хтось пішов. Бонні пішов. Боже, поможи! <laughs> А, а де він? Де він? А де він? А де? А, боже мой! Господи, прости. Помилуй. Ісус. <laughs> Ти що тут робиш? Що ти тут стоїш? Ну, стій. Так, він на камері один Б. Ну, у нас уже чотири е, години, тому я думаю, що це не складе мені великого дуже труд... Але дуже швидко закінчується заряд енергії. От це мене дуже тривожить. Що стоїш? Що дивишся? М, і ще на, за вікном, напевно, там я чую, що гром і цей, і блисківка. <gasps> Фоксі! Боже, поможи! Уйди! Уйди отсюда, пожалуйста, я тебе прошу. Уходи! Уходи! Іди, киш. Фоксі. А як, а як виключити цей? Тут не можна виключити вентилятор, а він же ж забирає багато енергії. Ну, у нас п'ять годин, тому ми можемо вже подивитися на а, цих аніматроніків трошки. А чому він на першій м, ночі вже тут передвигається? Це стрьомно. Фоксі, я за тобою дивлюся. Так. Ну, напевно, зараз буде... Да. Ура! Крута анімація годинника. Фух. <laughs> Ну, трошечки так, трошечки стрьомно. Я вам так скажу, якщо чесно. Але все ж таки, давайте пройдемо, спробуємо пройти ще другу ніч, тому що, щоб не було дуже, дуже... Блін, знову знайти аномалії.
Lay and put your weary soul to rest. Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to earth.
Так, одна аномалія знайшлась.
It gets more clear when it's more cloudy every day.
But summer's out away.
Третя. Я мовчу, тому що я не знаю, що й говорити.
When you wake a different world. So close your eyes and say goodbye to spring. True, the spring is coming to an end. But you're not that fragile anymore. I know what's there behind that door, and it's just waiting in the wings to pull you in.
Все, я знайшла всі сім аномалій і приступаю до роботи. Але мені дуже стрьомно. Ну, вже друга ніч, вона вже більш буде, мені здається, дуже м- напряжна. Алло. Та алло. Та алло, говорю.
Аго, привіт, привіт. Отже, я отримав від тебе документацію про твою минулу ніч.
Угу.
Дійсно непогано. Щонайменше тепер ми знаємо, що аніматроніки не переміщуються програмно, бо вийти за межі їдальні вони просто б не змогли через свою систему. Виходить, наше припущення про те, що управління може бути залежне від душ, частково, але має право на існування. Що ж, продовжуй у тому ж дусі.
А!
У нас є ще чотири дні до закриття піцерії.
О Боже!
Сподіваюсь на тебе, любий друже.
Це, це, це точно піде на прев'ю. Де вона? Де вона? Де вона? Де пропала Чіка? Мені страшно, де вона? Де вона? Я не розумію. Де? Її тут нема. Боже, тут і Бонні. А Чіка де? А де вона? Вона тут? Ні, ні, її тут немає. А де вона? Це точно піде на прев'ю. Я її просто не, не помічаю, я не знаю. Всі пішли. Бонні пішов, Чіка пішла. А, вони тут двоє. А, ти тут в тіні стоїш, да? Ну і ладно, ну і стійте тут разом. Це тільки, це тільки, це тільки перша година ночі, вони двоє, вони троє тільки що на мене повернулися. О, боже мій! Все. Хтось тут іде. Я чую, що хтось іде. Я чую, що хтось іде. Та виключися ти. Де вона?
Ну, на мене точно хтось нападе, ну я в тому впевнена, ну блін. Де вона? Куди? О, Боже! Боже, поможи. Давай ти не будеш це саме, то саме, да? <laughs> Ну, ладно. <laughs> У мене шістдесят відсотків, блін, треба економити енергію. Да. <gasps> Пропав! Він пропав! А де він? Де він? Де він? О, Боже! Боже, поможи! Я ж чую, що він передвигається десь. А де він передвигається? Я не знаю. Блін, вона теж пішла. А! А, вона на кухні. Вона на кухні. Вона на кухні. А де цей... Е- як його? Де Бонні? Де Бонні? Він тут? Він тут? Ні, він не тут. <gasps> Мамочки. О, Боже, тут ще й Фоксі біжить. Боже, Боже, поможи. Боже, що, де, хто, куди? О, Боже. Все. Welcome to... Пока. <laughs> Пока. Ну, може, для Бонні ще не зачиняти? Не, не знаю. Так, вона тут стоїть, він тут стоїть. Ще й Фредді пішов, все. Мені хана. Мені просто хана, все. Мені просто, от, мені от просто... Фоксі зараз біжить. У мене тридцять три відсотки на годиннику чотири години. А, помогите. Бонні немає, да? Я ж правильно розумію, що Бонні нема? Фоксі, сту-, стій тут на місці. Там Бонні. У нас вже четверта, четверта година. тридцять е, цих самих. <laughs> тридцять.
Oh my God. Е... Так, я закрию трошечки ці. Я за- закрила трошечки <laughs> всі двері, щоб просто. А де е, цей, де Бонні? Де Бонні? Ага, він відійшов, добре. Може поки що відкрити двері. Е, так, поки що відкрию двері.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Все. Я просто за, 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 за все зачинила, тому що тут якась музика грає. Боже, поможи. Help. А де Бонні? Е, де е, цей, е, де? Де Бонні? Де Бонні? Де Бонні? О, а, вот де Бонні. Я бачу, де Бонні. Він на, на четвертій камері. Боже, мені страшно, Боже, поможи, допоможи мені. Боже, я встигла! Я встигла! Господи, помилуй! На мене міг напасти Фоксі напасти. Хух. Ха-ха-ха. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця, ці дві ночі. Я сподіваюся, що далі ми продовжимо грати і пройдемо всі п'ять. А, нав... а мові... може тут буде навіть більше, ніж п'ять, ніж п'ять. Тому всім хорошого вечора, всім хорошого дня і всім па-па!